Готуємо тортик білий бісквіт з персиками. Для цього я взяла 6 яєць і стакан цукру. І починаємо збивати до пишної маси. Всипала чайну ложку розпушувача і всипаємо 2 неповних стакани муки маленькими ривками. Так, збили і виливаємо в форму зарані перестеленою пергаментом. Так, і виливаємо в форму. І ставимо в духовку зарані розігріту при 180 градусах на 40-50 хвилин. 40 хвилин пройшло, виймаємо бісквітик і даємо йому охолонути. І достаємо. Такий у нас получився. І будемо розрізати на три частини. І на другий раз. І робимо крем. Я взяла пів літри домашньої сметани, стакан цукру і чайна ложка ванільного цукру. І збиваємо. Крем збили і перемащуємо. Дивіться, який у нас получився ідеальний. Бачите, я змастила цей і цей коржик, накладаю персик і накриваємо стороною, де перемазаний крем, донизу. І перемазуємо другий корж. Розложили на другий шар персики, накриваємо. Перемащуємо зверху. І прикрашаємо за своїм смаком. Отак ми його прикрасили, оставляємо на ніч в холодильнику.